Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня двадцять четвертого року в одинадцятому градусі Терезів о двадцять першій сорок шість. Що робити в період сонячного затемнення, що не можна робити в період сонячного затемнення та практики, які бажано зробити в цей період. Сонячне затемнення – це час, коли старі шаблони можуть руйнуватися, а нові починання можуть здаватися несподіваними чи доленосними. Завершується коридор затемнень, який розпочався вісімнадцятого вересня місячним затемненням і завершиться другого жовтня сонячним затемненням, але вплив ще може відбуватися як мінімум два тижні. Дуже інтенсивний період, який показав нам внутрішні блоки, недосконалості та помилки, які ми накопичували тривалий час. Місячне затемнення – це завжди про внутрішнє, про підсвідомі процеси. Спадаючий місяць сприяє звільненню від усього непотрібного і дозволяє переосмислити багато чого на своєму життєвому шляху та зробити висновки, підбити підсумки і зібрати весь досвід. Але тепер ми перебуваємо в аурі сонячного затемнення. Момент сонячного затемнення завжди відбувається в молодик, де сонце і місяць перебувають у з'єднанні з кармічним вузлом, і на цей раз з кармічним вузлом минулого. Низхідний лунний вузол перебуває у знаку Терези. І це говорить про те, що, прагнучи своїх цілей і реалізації своїх планів, нам необхідно враховувати інтереси інших людей, проявляти дипломатичність і толерантність, уникати конфліктів. Сонячне затемнення – це потужна космічна подія, яка несе в собі енергію змін і нових починань. Це період, коли старі структури руйнуються, звільняючи місце для нового. Затемнення часто викликає зміни, які можуть здатися непередбачуваними, але ці зміни необхідні для особистого зростання. Внутрішні процеси, які були неочевидними, можуть вийти на поверхню. І це слушний момент для перегляду своїх планів, звичок та відносин. Енергія затемнення допомагає нам усвідомити та відпустити застарілі переконання та звички, відкриваючи двері для нових можливостей та шляхів розвитку. І ми знаходимося в очікуванні чогось нового.
Але не забуваємо, що майбутнє залежить від того, як ми опрацювали минуле і що зробили для того, щоб нове увійшло до нашого життя. Сонячне затемнення та молодий місяць – це зародження нової енергії і несе зовнішні зміни. Ситуації ззовні можуть бути різні, як гармонійні, і такі, що можуть кардинально змінювати наше життя. Дуже багато залежить від того, чи чинимо ми опір цим змінам, чи ні, приймаємо ми зміни, чи ні. І в такі періоди, як кажуть, опір марний. Інакше можуть виникати досить складні емоційні реакції, що не найкращим чином може позначитися на здоров'ї. А якщо ми приймаємо зміни, дякуємо Всесвіту за все, що він нам приносить, то цей варіант більш гармонічний, тому дозвольте новому увійти в ваше життя. Так, можливо, комусь може бути складно прийняти нове, але тут важливо зрозуміти, що зміни неминучі, і оскільки ми знаходимося на перехідному рівні, змінюються епохи, і нам дана честь бути присутніми тут і зараз, і бути вихором цих змін. Приймаючи нове, це допоможе гармонійному переходу і набагато легше вбудується в наше життя. Будь-яка подія, яка відбувається, вона створена Всесвітом саме для вас. І тільки вашій душі зрозуміло, для чого насправді вам це потрібно. Місячне затемнення працює на внутрішньому рівні, а сонячне затемнення – це завжди зовнішні чинники. Сонце – це джерело життя на Землі, центр нашої сонячної системи. І у кожного з нас є свій всесвіт, і ми – центр цього всесвіту. Сонце – це наші рішення та наміри. І завдання кожного з нас – світити як сонце і щедро ділитися своїм світлом. Це сонячне затемнення є повторенням кільцеподібного сонячного затемнення, яке відбулося двадцять другого вересня дві тисячі шостого року. Тому період з дві тисячі шостого року важливо передивитися, які зміни у вас відбувалися, що з вами відбувалося, які наміри ви ставили, які цілі досягали, щоб зрозуміти, що у вас є і над чим потрібно ще попрацювати.
Від чого можна звільнитися у сонячне затемнення? Для кожного знаку зодіака є своє завдання щодо сонця. Загальні якості сонця – це центр, его, свідомість, індивідуальність, цілісність, яскравість, відчуття свого місця у світі, джерело самовираження, місце, де можна знайти відповідь на питання «Хто я?». І в сонячне затемнення дуже добре розлучитися з негативними якостями сонця – егоїзм, хвастощі, гординя, самолюбування, себелюбство, егоцентризм, щоб далі рухатися в потоці життя ефективніше, легше і гармонійніше та бути творцем свого життя. Для жінок сонце у гороскопі – це батько, чоловік, син, начальник, керівник. І це можливість попрацювати над негативними сценаріями у відносинах з цими людьми. У попередньому відео згадувалося, що сонце відповідає за серце, тому в період сонячного затемнення можуть загострюватися хвороби серця, серцево-судинні захворювання, перепади тиску, анемія, апатія, хронічна втома. Це говорить про те, що енергії сонця не вистачає і є блоки та негативні програми, які заважають проявляти своє сонце, проявляти свою творчу індивідуальність. І це можливість усвідомити і опрацювати ці програми. Також у цей період можна попрацювати над зовнішніми обставинами, які заважають самореалізації, прояву свого сонця. А зовнішній світ дуже яскраво може показувати наші недосконалості, тому це можливість розлучитися з факторами, що обмежують прояви нашої індивідуальності, і стати центром свого всесвіту. Також будьте уважні до дітей, підлітків, людей старшого покоління. Так як точка затемнення у з'єднанні з Меркурієм і Чорним місяцем, то тут важливо побачити не ті спотворення ілюзії фантазії, які дає Ліліт, а побачити реальні цінності, те, що нам важливо у відносинах, і поставити конкретні цілі та завдання, висловивши намір. Але після впливу коридору затемнень це можна буде переглянути та ухвалити остаточне рішення. В період затемнення бажання та плани матеріалізуються з більшою ймовірністю. Під впливом енергії затемнення закріплюється те, що ви хочете, щоб проявилося у вашому житті. Але оскільки присутність Ліліт заважає чітко побачити цілі або спотворює їхнє бачення, то через два тижні перегляньте і прийміть остаточне рішення.
Обов'язково запишіть свої бажання та плани, адже сонце в астрології – це наш дух, який дає нам силу життя та можливості. Коли краще робити практики в затемнення? Фаза сонячного затемнення другого жовтня триватиме шість годин. З вісімнадцятої сорок чотири другого жовтня до нуль нуль сорок шість третього жовтня за київським часом. Максимальна фаза о двадцять першій сорок шість. Стадія кільцевого затемнення може спостерігатися приблизно дванадцять з половиною хвилин. Отже, це самий активний період для проведення практик сонячного затемнення. Що не бажано робити в сонячне затемнення? Період затемнень досить складний, а враховуючи те, що чоловічі енергії в період сонячного затемнення переважають, та й Марс у напруженому аспекті до точки затемнення, тому будьте обережні з емоціями, не вступайте в конфлікти, сварки, протистояння, а також обережно з гострими, колючими, ріжучими та гарячими предметами. Бережіть голову, очі, зуби, шлунково-кишковий тракт. Сонце закривається місяцем в момент затемнення, а це говорить про те, що підсвідомість сильніша, ніж наша свідомість. Тому не бажано цього дня приймати важливі рішення та розпочинати щось нове, підписувати контракти, проводити переговори. Доля розпочатого може бути дуже складною або зовсім не буде мати розвитку. Також не рекомендується з'ясовувати стосунки, призначати побачення, перебувати у великій кількості людей. В цей період, якщо розірвати стосунки, то їх відновити буде дуже складно чи взагалі нереально. Не рекомендується ризикувати будь-чим, робити великі покупки, продавати, купувати нерухомість, вирушати в подорожі в момент затемнення. У будь-якому випадку будьте уважні на протязі всього дня. Практики під час сонячного затемнення. Перше, звісно, це чистота, тобто наведення порядку в будинку, звільнення простору від непотрібного, застарілого. Роздайте те, що можна віддати, викиньте те, що вже не послужить на благо. За годину до точного моменту затемнення прийміть душ, уявляючи, як з вас змивається весь накопичений негатив, негативні думки, переконання.
Також можна зробити очищення сіллю. Напишіть на аркуші паперу все, від чого ви хочете звільнитися, починаючи зі слів «Я з вдячністю звільняюся». І таким чином ви на аркуш паперу переносите свої прикрощі та проблеми, блоки, переконання та розчарування. Спаліть цей листок над полум'ям свічки. Затемнення в стихії повітря, тому попіл розвійте за вітром. А на іншому аркуші паперу, вже після точної фази сонячного затемнення, напишіть те, на що ви хочете змінити всі ті негативні якості, ситуації у позитивному варіанті та залиште десь у потаємному місці. Меркурій у з'єднанні з точкою затемнення, а Меркурій – це наші думки і те, що ми пишемо. Тому, якщо ми прописуємо, це буде максимально втілено. Сонце – це батько, чоловік, син, начальник, керівник. Тому дуже добре попрацювати з родовою кармою по лінії батька і з чоловічою лінією рода. Проведіть практику прощення та подяки батькові, роду, опрацюйте стосунки з чоловіком, сином, керівником. І щоб закріпити виконану роботу, розслабтеся, подумки уявіть промінь сонця, який проходить від центрального сонця, заходить у вашу маківку, проходить по всьому тілу, наповнюючи хребет, всі органи, клітини сонячним світлом. Допомагайте собі диханням, відчуваючи, як залишки негативу виходять із вас і розчиняються в золотих променях сонця. І коли ваше тіло наповниться золотим світлом, починайте оточувати сонячним світлом простір навколо себе, допомагайте собі диханням, наповнюйте золотим світлом будинок, місцевість, в якій ви живете, місто, країну, планету Земля. Відправте потік світла у Всесвіт, у всі світи та простори. Відчуйте себе віддаючим, як сонце. І дякуйте Всесвіту за все, що було, за все, що є, і за все, що буде. Ось такі рекомендації на період сонячного затемнення. Тому бажаю всім гармонійно попрацювати, звільнитися від непотрібного, поставити цілі та задачі, висловити свій намір на майбутнє і побачити свої реальні цінності і те, що вам важливо у відносинах.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!